Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде ремонт у такого Samsung. Ну, взагалі, я думав, що це не Samsung, що це LG, бо люди сказали, що це LG. Вже й майстри, майстри туди поставили звичайний мотор on-off замість, ну, такі, знаєте, що включається, виключається, замість інверторного мотора. Була якась, видать, проблема. От, поставили. І от що робити? А робити дуже просто. Перед цим ми переробляли ел джі-шки на звичайні мотори. Та сама обманка, емулятор, як на LG, тільки з іншою прошивкою, ще легше, простіше ставиться на Samsung. Показую, розказую. Е, значить, такий Samsung. В розетку ще не включав. Що вам цікаво. От тут така штука стоїть зверху. От тут е, така етикеточка. Модель ми бачимо. Далі. По моторчику. Що у нас по моторчику? Ой, блін. Що так темно було? Дванадцятка. Ого. Непильно заправщику ставили. Сюди вставлявся попередній мотор. В розеточку ще не включав. Значить, стоїть отакий інвертор. Модель, модель, модель. Я думаю, тут. Видно, та? І зверху отака платка. Зверніть увагу, бувають платки з своїм блоком живлення, бувають без свого. Тут не дішман варіант, тут є свій блок живлення. Холодильник європейський. От сюди нам треба поставити нашу обманку. Де взяти обманку? Обманку взяти таку ж, як і ось тут, на LG. Зараз вам покажу, яка вона є. Не покажу, зараз на іншому покажу. Так, на такому самому, тільки блискучому. Ще не закріплена, стоїть ось така штука. Тільки бачите, тут проводочки червоний, чорний, зелений. А на ел джі-шку, ой, на Samsung, то же саме, тільки тут буде фішка. І прошивка інакше. Вон, до речі, по холодній стороні проводочки впаяні. Нагадаю, обманочка на переробку з е, лінійного мотора на LG на звичайний, он-оффний. Моторчик дев'яносто п'ятка. В попередньому відео все є. Так, а це ми, я своєму другу недавно з Одеси ставив обманочку. Ось таку на його плату. Це ай сі протокол. Е, плюс-мінус. Вход сигналу, вихід. От все підписано. Отакі обманочки теж. Якщо це liebherr Мілі, де використовується ай сі протокол. Теж є такі обманочки. Давайте перед початком переробки хоча б його включимо в розетку. Бо люди кажуть, що працює, тільки мотор не стартує, але може бути різне. Ну і де ти там?
Щелкнув. Світиться, світиться. Е, насправді леди не блимають. Це така, ну, типа на камеру так виглядає, що там з синхронізацією кадрів, напевно, проблема. То таке. Добре, пускається. Значить, що? Саме простіше от зняти оцю фішку. Відповідно, інвертор у нас не запуститься, бо мотора навіть вже фізично нема. Ось оцю фішку знімаємо. Звертаємо увагу там десь на написи плюс-мінус на фішці, так? Плюс п'ять, мінус і так далі. Ці інвертора бувають отакого гатунку, а бувають точно такі самі, тільки там по арті вони управляються. Але так як наша обманочка має таку саму фішечку, да, як, як і на інверторі, отут. Он, як ото, тільки ота. Виводи так само сходяться. Е, нам навіть не, не треба визначати, який там протокол. Тобто ми ставимо перший раз, якщо лампочка не блимає, ставимо на цю одиничку, бачите, вон джампер одиничка. Ми ставимо сюди джампер і тоді мігає. Ну, тобто, тим джампером переключаються типи сигналів. Ну, це відносно Samsung. Надів фішку, включаємо в розетку, слідкуємо за світлодіодом. І він у нас паразит не блимає, да? Взагалі ніяк? Ніяк. Ясно. Давайте я на одиничку впаяю джемперочок. Так, впаяв я тут, поставив капельку припоя, переключив платку з нового інвертора на чуть старіший, це старіший тип. Так званий частотний. Вон, бачите, на одиничці стоїть. І що? Включаємо розетку. О, зовсім друге діло. Блимає світлодіод. Короткі імпульси, значить нема сигналу на старт. А якщо п'ятдесят на п'ятдесят мігає, тобто п'ятдесят світиться, п'ятдесят не світиться, це є вже сигнал на старт, але йде пауза, затримка по, ну, на включення мотора, бо мотор же звичайний, вже треба паузу робити між включеннями. Плата рахує оті паузи, світиться постійно, значить пішов сигнал на включення мотора. Вон синій клемник, бачите, туди включається, він включається в розрив мотора. Ну, типу, замикаються контакти, мотор пішов. Судя по всьому, сигналу на старт ще нема. Добренько, давайте зачекаємо, щоб воно по-інакшому стане мігати, тоді я вам включусь. Я забув, що холодильник стояв в холоді. <clears throat> Було холодно, включив суперзаморозку. Нагадаю, оце не мігає. Це такі спецефекти.
Замітьте, світлодіод став мігати п'ятдесят на п'ятдесят, значить сигнал на запуск мотора вже пішов, просто рахується пауза. Включення мотора, це дуже зручно. По-перше, зараз виключають світло, ці перепади постійно, по-друге, щоб не клацало теплове реле на компресорі і так далі. Отут є на цьому симісторі термозахист, щоб він не перегрівся ні в якому випадку, коли мотор там десь <clears throat> замкне. Ну, струм почне дуже великий брати, пару кіловат. Таке інколи буває. Ну, одним словом, можна переробляти все остальне. Я, я впевнений, що вже буде все робити. От. Добренько. Полюбувалися, хватить. Так, ну вже дочекався ще пару хвилин. Лампочка засвітилась на постійно. Відповідно, оці от сині штучки, клемнічок оцей вже замкнутий сімістором. Все, я спокійний, можна переробляти. Е, першим ділом демонтуємо інвертор. Так, інвертор демонтували. Тепер е, звертаємо увагу на те, що є два провода. Це двісті двадцять вольт, це входило в інвертор двісті двадцять вольт, тому що живити інвертор теж чим, чимось потрібно. Так? Тому в нього заходить двісті двадцять вольт і виходить три фази, бо компресор у нас був трифазний, тому і три фази і виходило. Ось тут тих три провода заходить. Значить, що, обрізаємо цю фішку, шукаємо два проводи з трьох. Вибираємо собі кольора, кому які більші, більше подобається. Ну, я, напевно, візьму синій і чорний. Значить, тепер нуль ми пустимо напряму, скажімо, синім проводом, от з'єднаємо його, скажімо, з коричневим. Ну, а, наприклад, чорний оцей пустимо і рожевий пустимо, щоб воно замикалося і нам включався мотор. Пробуємо. Проміжний варіант, так як я розказував, ці провода соєдинив між собою, тобто нуль на синій провод подав на постійно. До речі, фішку я вже обрізав знизу. Скажімо, тут нуль вже є. З мережі коричневий і оцей чорний, що ми вибрали. Вони у нас будуть тут замикатися. І сюди буде подаватися на чорний провод, ну, типа фаза, на теплушку. Оцей фіолетовий заховаємо для потомків. Моторчик наш під'єднаний. Зверху провода підготовлені. Давайте для інтересу вімкнемо розетку і побачимо, чи ми точно все правильно зробили з силовою частиною схеми. Замикаємо провода. Мотор пішов. О, навіть приліпло. Ладно. Е, укультурюємо і тестуємо. Получилось якось отак.
В загальному плані. Як на мене, не, не, не є страшно. Блимає. Окей, чекаємо запуску мотора, тоді включимося. А що, холодильник світиться? Окей, все. Да. Все гарненько. Що ж воно так на камеру блимає? Пише три секунди. Угу. Все, виставляємо двадцять один. Хай буде три. Ну, фрост. Якщо зараз мотор пуститься, ми сюди кинемо два датчики, один на випарник, один в морозильну камеру. І ще один датчик сенсор температури положимо сюди в камеру. Датчики будуть нам писати графіки на екрані комп'ютера. І на ранок ми глянемо, що він і як нам температуру тримає і чи проходить відтайка. І наш компресор дванадцять А Ц Ц запрацював. Заправщик стоїть, я цього не прихильник, але майстер хороший. Робота в нього, в принципі, чітка обично. Майстер не з нашого міста. Обманочка наша світиться. Зараз повітряна тривога, двадцяте число. Сьогодні Рамштайн. Багато нових сюрпризів. От. Але, як завжди, що було в Гітлера, що було в росіян, все йде по плану, ми всі переможемо. Ну, так вони принаймні вважають, але вже в Москві на дахах ставлять П П О. Щось там будуть, коротше, бояться, походу. Да. Друзі, мав вже на сьогодні закінчувати. Значить, нагадаю, тут обманка та сама, тут. Ну і прийшов ще один у нас холодосик Beko. Включаєш мотор, вибивають пробки, П З В вибиває. дев'яносто дев'ять відсотків, що пробитий мотор на корпус. Зазвичай компресор палить інвертор. Ремонт інвертора ні до чого хорошого не призводить. І тут буде знов же така сама ел джі-шна обманка, навіть на тій самій прошивці. Єдине, в іншому місці буде стояти джампер. Ну, в слідуючому відео вам покажу. А може ще й в цьому. Ну що, гулять так гулять, хлопці. Дивіться, мультиметр, який зараз сяде, напевно, да? нуль Ом. От, опір щупів. Беремо на компресор. нуль чотири Ома. Дивно, да? сім Ом. Ну і той дальній.
Тоже сім Ом. Мотор труп. Інвертор нема смисла ремонтувати. Ключі міняти і так далі. Це мені дуже сильно повезло, що він вийшов з ладу зразу. Бо дуже часто ремонтуєш оцей інвертор, тиждень часу в людей робить, десь тут пробило, ключі полетіли. І так багато раз. Всі злі, всі недовольні. Одним словом, сюди теж ставимо таку ж саму обманку, як тільки що ставили на Samsung і на L G. Ну, давайте приступимо. Таке відео вже є на каналі. Обманка, звичайно, у мене вже готова є. Така ж сама, як отам, в тій кімнаті, так. Точно така сама прошивка ел джі-шна. Джампер стоїть тільки в іншому місці. Бо тут записано і ел джі-шна програма, і е, бековська. Beko це не тільки Beko, це і Грюндік, це і всякі там циліндри. Откручуємо один гвинтик, коротше, дивимося плату. Відео є на каналі, зараз буде десь тут силочка, ви можете, кому цікаво, подивитися. А я так бігло об'ясню. От на цю фішку під'єднуються оцих три провода. Можна навіть не паяти, просто взяти і примотатися до цих проводочків. І ця платка ставиться одесь от сюди, одесь от сюди, на один шурупчик, так. Так як на низ на звичайний компресор не йде проводів, нема проводки штатної, використовується два провода. Не пам'ятаю, з якої вже сторони. Ну, коротше, з тої самої ще фішки використовується два провода, просто разом береться, там його знизу знаходиться, ну, або окремий провод туди на компресор кидається. Ну, зрозуміло, той чорний, що на теплушку йде. Ви там відео подивіться, кому цікаво, а я вже покажу вам готовий результат. Нагадаю ще раз, що відео є на каналі, але... Е, да, установив я вже обманочку. Значить, смисл в чому? Цих наших три проводочка можна примотатися до існуючих, я підпаявся. Е, далі, оцих два проводочка я відрізав, вони йдуть на інвертор. Раніше йшли на інвертор, управляючі. Провода інвертором, але я їх відрізав із-за того, що мені треба один товстий провод. Я їх соєдинив вдвоє, і в мене получився один товстий провод, який йде на компресор, на теплушку. От, бачите, вони разом змотані, от і на клемничок вставлені. Платочку я примотав на один шурупчик, он той. Ну і фазу подав від коричневого провода от на нашу, на наш емулятор обманку. <clears throat> Лампочка вже світиться постійно, значить сигнал на мотор іде, хоча я знизу ще нічого не під'єднував. Е, значить, смисл тої лампочки, що на Samsung, отам, що тут, в принципі, те саме. Треба слідкувати в періодичність. Скажімо, якщо п'ятдесят процентів Лампочка світиться, п'ятдесят не світиться, це значить, що сигнал е, старта є, але е, емулятор знаходиться в режимі паузи. Коли світиться постійно, йде сигнал на мотор на включення. І коли коротко блимає, скажімо, одну секунду блимає, там дев'ять не блимає, або, ну ви зрозуміли, так? Одна дев'ята світить, дев'ять десятих не світить, значить що? Значить, це нема сигналу на старт. Ну, типу, набрав мороз чи ще якось. Ну, якось так. І зараз я ще знизу відключу той інвертор і підключу лампочку вже, щоб точно знати, що все ок. Так, ну що з холодосом? Тут я все розключив. Ну, в принципі, все просто. Сині були разом, коричневі ці були разом. Отут єдине було два провода на інвертор управляючий було, ви бачите, синій і червоний з полосочкою. Я сюди примотав, ну, два разом і проводочок. В общем, то буде компресор. Замість компресора висить лампочка. Компресор, як бачите, той пробитий залишився. Включаємо розеточку. Розеточку. Ну, відповідно, нічого страшного не пройшло, бо є затримка включення і так далі. Засвітиться, покажу. Так, після затримки, значної затримки, тому що компресор в Beko і так пізно опускається, плюс ще моїх пару хвилиночок. Е, йде затримка в районі, там, напевно, вісім-десять хвилин по включенню, так? Е, з чим зв'язано ще моя плюс затримка? Як мінімум тим, навіть не діло в тому, що буде стояти звичайний мотор, а він має мати паузу між включеннями, інакше буде клацати теплове реле. Ось. А діло ще в тому, що тут стоїть кроковий клапан. А його робота дуже специфічна, особливо з звичайним мотором. Тому затримка обов'язкова. На таких простеньких обманках цього реалізувати не можна. Можливо, якось ще можна це зробити, коли е, нема клапана. Коли клапан є, однозначно повноцінно, повноцінний емулятор. Або рідний мотор, рідний інвертор і так далі.
Колеги, новий день. Ніч поробив наш холодильник Samsung. Е, значить, так, зараз мотор працює.
І фізично він працює, возвратка не обмерзає, навіть не потіє. Давайте дивитися на комп'ютер, як він за ніч тримав температуру.
Два графіка. Оці червоненькі графіки, оцей випарник морозильної камери, оце е, морозильна камера, сама камера. Ну, як бачимо, в межах вісімнадцяти двадцяти двох воно вон бігає. Отут температура пішла вверх. Чого пішла вверх? Бо температура випарника пішла В районі шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Чому? Бо це була відтайка. Отак воно і продовжувалось. Ну і оцей графічок — це температура холодильної камери. Як бачимо, шість чотири градуса воно теж постійно тримало. Працює більш ніж адекватно і, на мій погляд, дуже добре. Ну і відкриємо ще сам холодильник. Ну, лампочки ці не мігають. Тільки на камеру мігають, тобто помилок нема, та й немає чому їм бути, тим більше там є зворотній зв'язок в цій платі. Так, ну давайте фіналочку.
Ну що, все в нас вдалося. В попередньому відео ми поставили е, наш емулятор обманку на е, певну кількість LG. Е, вчора ми таку саму обманку поставили на Samsung. І таку обманку, як отут на LG, поставили на холодильник Beko. Скрізь в цих холодильниках були специфічні мотори. Лінійні або трифазні, так, в залежності. Е, так, ці холодильники, ну, крім, звичайно, LG, можна було переробити більш складним громіздким способом. Але я ж розумію, що, в принципі, це має бути, е, ну, оця плата має бути максимально проста для встановлення на дому в клієнта. Тобто, якщо холодильщик приїжджає до клієнта, для нього дуже важливий час. Тому, скажімо, примотатись три проводочка або припаятись, це набагато швидше, ніж знімати цілу плату, їхати кудись до майстрів, щось там видумувати, якісь незрозумілі речі. Можливо, вони будуть працювати, можливо, ні. Це дуже багато часу, це затрати і так далі. Краще цей час потратити на основну професію, якою ти займаєшся. Саме холодильщик займається, як правило, заміною агрегатів, пошуку таких неісправностей, ну, в системі газовій. Хай він займається своєю справою, але має в сумочці таку собі платку-емулятор, коли треба поставив, зразу поставив новий моторчик і уїхав, взяв гроші, і клієнт довольний, радий, і, скажімо, холодильщику добре, бо ще в той день щось може зробити. Отака, в принципі, була спочатку тенденція для розробки цієї плати. Ото єдине, хотілося більше універсальності, тому і зробилась універсальна обманка, яка і підходила на, яка проєктувалася вже на те, що на багато моделей ставити, в залежності від компонентів, які впаяні, які не впаяні, яка прошивка, але основа та сама. Отак і в нас і вийшло. Е- чекайте нових відео. Відео вже є час їх робити, будемо їх робити. Всього вам найкращого, миру, добра, перемоги. Бувайте, шановні друзі!